Мене звуть Богдан. Це мій проєкт.
Чи можна зробити так, щоб машина не тільки рухалася вперед-назад, але й повертала?
Е, так.
Які ще функції ти б хотів додати до своєї машинки? Можливо, вона б могла піднімати невеликі камені або глиби?
Руку маніпулятор. Богданчик, що б ми могли додати?
Забив.
А ну, може, щоб вона відкидала щось. Ну, згадай.
Що вона від- відкидала щось.
А що, щоб вона відкидала?
Можете зробити. Треба руками маніпулятор.
О.
Якщо б ти міг змінити щось у своїй конструкції, що б це було?
Е, нічого.
Які труднощі ти зустрічав під час створення машинки? Які, як ти їх виправив?
Не помню.
Що було найцікавішим у цьому проєкті?
Е,
Що тобі сподобалось більше збирати робота чи програмувати його?
програмувати.
Програмувати? Ну, розкажи трошки, що ви ще додавали? Ви додавали, що він блимав?
Так.
Так. Що ви... щ- А музичка звучала, коли він їхав?
Так.
Просто ж ми знаємо, що в умовах війни не треба, да, звуки різні були.
Що ти дізнався нового, працюючи над проєктом?
Детальки, може, як називаються, ти знаєш.
Я не помню, как это называется.
Не пам'ятаєш? А як?
Я даже не помню, как вот это называется.
Ну, а як називаються?